Привітик усім! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо смачний салат, готується легко, просто. Я думаю, багато хто з вас його знає, тому, можливо, комусь нагадаю, хтось подивиться вперше, тож всім приємного перегляду, а я беруся до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен кисломолочний сир. У мене ось такий в пачці, додаємо одну пачку. Якщо маєте домашній кисломолочний сир, теж це дуже класно. У мене сьогодні магазинний, тож продовжуємо готувати. Нам буде потрібен з вами один середній огірочок, очищаємо його та нарізаємо. Напишіть коментаря, чи готуєте ви такий салат, можливо, додаєте ще якісь інгредієнти, пишіть свої варіанти, буде дуже-дуже цікаво, почитаю, можливо, теж щось приготую. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Ось і все, огірочок ми нарізали, додаємо його до сиру. Тепер нам буде потрібна ще зелена цибулька, теж будемо її нарізати. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за ваші коментарі. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Цибульку ми вже нарізали, зараз додаємо його до сиру з огірком. Можете сюди додавати і кріп, і петрушку, тут вже все за смаком. Зі спецій я буду додавати тільки сіль та чорний перець, мені цього достатньо, всі спеції додавайте за смаком. Зараз потрібно це все ретельно перемішати. Друзі, заправляти я буду майонезом. Звичайно, інколи заправляю і сметаною. Сьогодні вирішила заправляти майонезом. Ви беріть заправку, яку ви любите. Хтось любить зі сметаною, хтось з майонезом. Зараз будемо з вами додавати майонез і знову все ретельно перемішувати. Додаємо майонезу, багато теж не буду додавати, не так, щоб той огірок плавав в майонезі. Трішки майонезу перемішуємо і зараз будемо смакувати. Все, наш салат вже готовий, смакота смакотою. Зараз будемо смакувати всім, хто їсть, всім смачного. Обожнюю цей салат, називаю його весняний, він же такий якийсь свіжий, такий, що хочеться зараз смакувати і смакувати. Друзі, рекомендую від душі, готуйте та смакуйте. Дякую, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою. Всім па-па-па.